Ми Україна плюс. Завжди більше.
Значить, сир, молоко, хліб, сметана,
Прокидайся.
Масло, огірки, помідори, зелень,
Прокидайся.
М'ясо. О, буженіна, ковбаси треба.
Прокидайся. Юра. Юр, прокидайся. Прокидайся.
О. А. А.
Прокидайся, життя чекає на тебе.
Зустрічайте нове ранкове інформаційно-розважальне шоу. У будні на Ми Україна Плюс.
Увага! Тотальний розпродаж! Садові тримери Корс від Розпакуй ТВ зі знижкою усього від 799 гривень. Усього 799 за надійний інструмент, високу потужність, легкість у користуванні. Дуже вигідно. Мінімум зусиль, максимум результату. Встигніть замовити, поки транслюється ролик. Тримери Корс легкі та дуже потужні. Скосити газон біля огорож, вздовж лінії доріжок, біля тротуару, бордюру, навколо дерев, підрізати кущі та навіть гілки. Просто та легко. Залиште великі важкі косарки в минулому. Обирайте тримери Корс, класичний або з функцією газонокосарки. Телефонуйте просто зараз, щоб замовити за спеціальною зниженою ціною. Ви тільки подивіться, наскільки наші тримери потужні. Впораються навіть з найтовстішим бур'яном і при цьому практично безшумні. Більше ніяких важких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність та гарна доглянута ділянка. Замовляйте просто зараз. Легкі, потужні та надійні тримери Корс. Усього від 799 гривень. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Увага! Мега розпродаж! Акумуляторні пилки Стронг зі знижкою. Усього від 799 гривень. Надійні, потужні, зручні. Замовляйте, поки транслюється ролик. Пилки Стронг з легкістю обріжуть дерева та чагарники. Їх зручно використовувати для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього від 799 гривень. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг.
Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово. Досить мучитись зі стандартними габаритними пилками. Пилки Стронг зручно використовувати навіть у важкодоступних місцях. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент усього від 799 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Потужні пилки Стронг. Те, що треба. Телефонуйте. Увага! Тотальний розпродаж. Садові тримери Корс від Розпакуй ТВ зі знижкою усього від 799 гривень. Усього 799 за надійний інструмент, високу потужність, легкість у користуванні. Дуже вигідно. Мінімум зусиль, максимум результату. Встигніть замовити, поки транслюється ролик. Тримери Корс легкі та дуже потужні. Скосити газон біля огорож, вздовж лінії доріжок, біля тротуару, бордюру, навколо дерев, підрізати кущі та навіть гілки. Просто та легко. Залиште великі важкі косарки в минулому. Обирайте тримери Корс, класичний або з функцією газонокосарки. Телефонуйте просто зараз, щоб замовити за спеціальною зниженою ціною. Ви тільки подивіться, наскільки наші тримери потужні. Впораються навіть з найтовстішим бур'яном і при цьому практично безшумні. Більше ніяких важких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність та гарна доглянута ділянка. Замовляйте просто зараз. Легкі, потужні та надійні тримери Корс. Усього від 799 гривень. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. З роками самопочуття тільки погіршується. То серце прихопить, то раптом підвищиться тиск. Слідкуйте за здоров'ям разом з Розпакуй ТВ. Розпакуйте електронний тонометр Safe Pro. Замовляйте просто зараз, поки діє спеціальна знижена ціна. Усього від 499 гривень. Тонометр Safe Pro – це сучасна модель з великим екраном, де відображаються чіткі символи: тиск, пульс, дата та час. Звуковий сигнал сповістить про початок і кінець вимірювання, а манжета універсального розміру підійде на руку будь-якої повноти. При цьому ви можете виміряти тиск без сторонньої допомоги. Це так зручно. А ще Safe Pro запам'ятовує 120 останніх показань тиску та пульсу. При цьому фіксується дата та час процедури. Тепер слідкувати за своїми показниками стало набагато простіше. Подбайте про своє здоров'я вже зараз. Замовляйте тонометр Safe Pro за спеціальною зниженою ціною. Усього від 499 гривень. Але поспішіть, поки товар є у наявності. Розпакуйте здоров'я з Розпакуй ТВ. Телефонуйте. Хочете прокидатись, немов у дитинстві у бабусі, повним сил та енергії? Тоді новинка від Матрац Маркет саме для вас. Зустрічайте матрац Перина Dreamlight. Матрац Перина Dreamlight згладжує усі нерівності старих матраців, диванів, розкладачок. Його можна стелити для сну просто на підлозі. М'яко, комфортно, гарно і так вигідно. Усього від 499 гривень. Звичайні топери коштують 1,5, 2 і навіть 3 тисячі гривень. А ми пропонуємо вам матрац Перину екстра якості усього за 499 гривень. Економія неймовірна. М'який, пухнастий, обіймає як хмаринка, нагадує справжню бабусину перину. Більше не потрібно витрачати шалені гроші на новий громісткий матрац. Оновити свій матрац відтепер може кожен. Ви отримаєте такий же комфорт у неймовірно якісному виконанні усього від 499 гривень. Вигідне рішення. Матрац перина Dreamlight підходить навіть для людей з великою масою тіла. Пролежні та деформації не з'являться. Матрац перина Dreamlight забезпечує ідеальний мікроклімат під час сну, швидко сохне, не вбирає вологу, абсолютно гіпоалергенний. Ми використовуємо матеріали екстра якості, верхи з найніжнішої зносостійкої мікрофібри та наповнювач синтепон з додаванням вовни – це ідеальний дует для вашого комфорту. Еластична стрічка додасть зручності. Матрац приємний до тіла, чудово підтримує. Влітку на ньому не жарко, а взимку тепло. Акуратне виконання, ретельний контроль якості, максимальна довговічність. Будьте впевнені, матрац перина Dreamlight прослужить вам довгі роки. До того ж, його можна прати у звичайній машинці, а інші матраци здатні на таке. Забезпечте собі ідеальний комфорт, без виснажливих походів по магазинах, без зайвих витрат, без мороки з доставкою. Матрац перина Dreamlight. Замовляйте, і найближчим часом він буде у вас. М'який, довговічний, простий у догляді. Матрац перина Dreamlight. Усього від 499 гривень. Оце так вигода. Замість покупки нового важкого матраца замовляйте матрац перину Dreamlight і насолоджуйтесь своїм якісним і глибоким сном. Матрац перина Dreamlight. Телефонуйте. Увага! Тотальний розпродаж! Садові тримери Корс від Розпакуй ТВ зі знижкою усього від 799 гривень. Усього 799 за надійний інструмент, високу потужність, легкість у користуванні. Дуже вигідно. Мінімум зусиль, максимум результату. Встигніть замовити, поки транслюється ролик. Тримери Корс легкі та дуже потужні. Скосити газон біля огорож, вздовж лінії доріжок, біля тротуару, бордюру, навколо дерев, підрізати кущі та навіть гілки. Просто та легко. Залиште великі важкі косарки в минулому. Обирайте тримери Корс, класичний або з функцією газонокосарки. Телефонуйте просто зараз, щоб замовити за спеціальною зниженою ціною. Ви тільки подивіться, наскільки наші тримери потужні. Впораються навіть з найтовстішим бур'яном і при цьому практично безшумні. Більше ніяких важких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність та гарна доглянута ділянка. Замовляйте просто зараз. Легкі, потужні та надійні тримери Корс. Усього від 799 гривень. Пропозиція обмежена. Телефонуйте.
Літній хіт від Розпакуй ТВ. Неймовірно вигідна пропозиція. Легкий бавовняний костюм Ірма. Усього від 299 гривень. Ваш модний образ з вигодою для гаманця. Костюм Ірма – ідеальне рішення для гардероба. Неймовірно зручний і дуже гарний. Пасуватиме будь-якому типу фігури. А актуальні забарвлення підкреслять яскравість та стиль ваших образів. Подовжена туніка виконана зі 100% бавовни. Чудово сідає на фігуру, підкреслює переваги і приховує недоліки. А бічні кишені додають зручності. Туніку ідеально доповнюють бриджі. Пружний матеріал на основі бавовни і еластичний пасок забезпечують неймовірно комфортну посадку. Довжина за коліно підкреслить красу ваших ніжок, а базовий колір зробить образ довершеним. Ви будете виглядати модно і стильно. Розміри від 44 До 62-го. Замовляйте костюм Ірма за вигідною ціною. Усього від 299 гривень. Ви все правильно почули. Дві речі – бриджі та туніка. Усього від 299 гривень. Костюм Ірма. Телефонуйте!
Увага! Тотальний розпродаж! Садові тримери Корс від Розпакуй ТВ зі знижкою усього від 799 гривень. Усього 799 за надійний інструмент, високу потужність, легкість у користуванні. Дуже вигідно. Мінімум зусиль, максимум результату. Встигніть замовити, поки транслюється ролик. Тримери Корс легкі та дуже потужні. Скосити газон біля огорож, вздовж лінії доріжок, біля тротуару, бордюру, навколо дерев, підрізати кущі та навіть гілки. Просто та легко. Залиште великі важкі косарки в минулому. Обирайте тримери Корс, класичний або з функцією газонокосарки. Телефонуйте просто зараз, щоб замовити за спеціальною зниженою ціною. Ви тільки подивіться, наскільки наші тримери потужні. Впораються навіть з найтовстішим бур'яном і при цьому практично безшумні. Більше ніяких важких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність та гарна доглянута ділянка. Замовляйте просто зараз. Легкі, потужні та надійні тримери Корс. Усього від 799 гривень. Пропозиція обмежена. Телефонуйте.
У неділю.
Усе вказує, що це був нещасний випадок.
Загинуло 11 осіб.
Для анонсу так мало часу.
Ти справді думаєш, що це збіг?
Так.
Щоб розказати вам,
Це був не нещасний випадок.
яке це круте кіно.
Цей чоловік — наша зачіпка. Треба його знайти.
Мадс Міккельсен.
Хочеш убити їх?
У феноменальній трагікомедії
Уся ця ситуація змушує помститися.
«Лицарі справедливості».
Знайдіть мені цього кретина.
Це вони? Так.
У неділю на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Щосуботи.
Це глемпінг Едельвейс, і ми зачекінулись тут на кілька днів.
Глемп — це такий нафарширований намет з усіма благами цивілізації.
Подивимось, що там всередині.
Буквально в 10 хвилинах пішки від глемпінгу є гірськолижний спуск. Комплекс називається Звенів.
У мене все виходить. Поки що ні разу не впав з цього бухеля.
Ми приїхали у котеджне містечко Скогур.
Це стильне котеджне містечко в оточенні карпатського лісу та гір.
Ти можеш сюди приїхати і реально жити.
Ми їдемо в інший кінець нацпарку Синевир, у село Колочава. Є що подивитись, окрім лісу.
Тревел-шоу Камон. Щосуботи на Ми Україна Плюс. Завжди більше мандрів. Хадсон і Рекс. Щоп'ятниці на Ми Україна Плюс.
Треба зателефонувати Леслі. Знаю, у вас не